На планеті різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, й геть смішні. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з тваринами, які живуть за межами нашої країни, в різних частинах планети Землі. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Лев гривастий, вір не вір, серед звірів звірям звір, ще його царем зовуть, всі, хто поруч з ним живуть. Що в горбах несе верблюд? Може, їжі там аж пут, може, там вода в горбах, в пустелях спека жах. Може, він не слухав тата та лягав на дюнах спати, на нерівностях лежав і тому горбатим став. Є ще інша дивна птиця, вона в Африці гніздиться. Страус птаху цього звати, що про нього розказати. Величезний, крила має, але так і не літає. Величезний цей хижак на людей наводить жах, проживає в річці Ніл, небезпечний крокодил. Жираф веселенько в зоопарку гуляє, листя зелене з дерев він зриває. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Тим відомий носоріг, що на носі має ріг, гострим рогом всіх лякає, хоч нікого й не займає. На планеті різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, й геть смішні. Звірі всіх ми бачили, гарно називали їх. А тепер я перевірю, як ви їх запам'ятали. Пограємо в гру «Назви тварину».
Тварини дивовижні створіння. Вони живуть у найбільших океанах. Їх можна зустріти на найвищих горах і високо в повітрі. Пристосовувались вони до низьких температур, здатні витримати спеку і безводдя пустель. Якщо тварин не чіпати, то вони ніякої небезпеки не принесуть людині. Вони живуть далеко від нас, а тому побачити ми їх можемо лише в зоопарку чи цирку. Сьогодні ми з вами завітали в цікавий світ природи, а саме до тварин, які живуть не тільки в нашій місцевості, а й далеко за межами нашої країни. Ми з ними познайомилися і вивчили їх назви. Ви молодці! Звірів всіх бачили. А зараз, любі діти, до побачення!